Сергій Гупаленко, головний тренер Черкасиобленерго. Пане Сергію, вітаю вас з першою перемогою. Як то кажуть, гра забувається, результат залишається. Що сьогодні можете сказати по грі команди і по результату?
Та що, дякую за привітання. Що можу сказати? Старались, бились, старались, а поки що гри мені не подобається. Все.
Останні 8 хвилин матчу. Команда зупинилася, практично були закриті, грали на контратаці.
Ну, коли ти ж собі привозиш гол, той, про що ми, ну, розмовляємо вже навіть не день, вже рік. І ми привозимо собі, ну, понятно, що команда садиться, ми грали від оборони, ну, тяжко. Трохи спад у нас є. Думаю, що ми вийдемо з цієї такої ями, попали ми в яму. От. Дуже добре, що ми сьогодні перемогли. Тому думаю, що все піде по-другому. Ну, поки що гра мені не подобається.
Добре, дякую, успіху.